Накриваємо зверху кришками, але не закручуємо їх. Залишаємо капусту на чотири-п'ять днів, щоб заквасилася. За цей час потрібно буде ще раз або декілька разів виганяти повітря з банок, доливаючи розсолом. Через п'ять днів можна закривати банки кришками остаточно, адже капуста вже просочилася. Закручувати можна як залізними, так і капроновими кришками. Зберігати квашені листки капусти треба у прохолодному темному місці, ідеально у льосі. Взимку такі капустяні листочки стануть у пригоді, коли ви зберетеся готувати голубці. На смак вони майже як свіжі, тільки дуже солоні. Тож щиро раджу приготувати таку заготовку найближчим часом.